Поаплодуйте ті, у кого є додаток «Повітряна тривога». Хто є? Мені щось здається, що ми занадто сильно вже адаптувались до війни, бо ми тепер сповіщення повітряної тривоги сприймаємо, наче нам просто незручно позвонили. Занадто сильно ми адаптувались до війни. Я вже звук оцей сповіщення не мотивує йти в укриття. Я що зрозумів? Я думаю, ну, що б краще звучало? Я думаю, якби був голос мами. Я от вирішив. Да, що просто в якийсь момент: «Максим Юрійович, а ну бистро в укриття!» Я вже через хвилину там, в укритті сижу. По дорозі встиг і поприбирати вдома, знаєте, помити посуд, вже все встиг. Да, і чомусь іще деяких людей звук сповіщення повітряної тривоги мотивує втручатись в особисті кордони людей. Я колись їхав в ліфті, і поруч їхав мужик, у мене спрацювало сповіщення повітряної тривоги, і цей мужик такий: «Тривога, значить, в Києві, да? Повітряна тривога. А мене Діма звати». Я думаю, блядь, що почалось? З чого він вирішив, що це класний момент, щоб почати говорити взагалі? Але це, знаєте, це не найгірше. Гірше було б, якби він їхав зі мною, у мене спрацювало сповіщення, він такий: «Тривога, значить, да? В Києві повітряна тривога. А ти Максим, кстати, да? Це ти. З 75-ї квартири, да? По суботам любиш на балконі голенький походити, да? І так, і тихесенько-тихесенько до кнопочки тянеться, стоп уже, да? <laughs> Тому я б не хотів. Я в цілому просто не люблю спілкуватися з людьми, особливо так. Да, я по життю не говіркий. Абсолютно. І знаєте, це класно було тільки в дитинстві, коли ти не говірка дитина. Бо коли ти не говірка дитина, ти як мінімум не зайобуєш батьків своїх, знаєте, типу, ти не заважаєш їх шлюбу. Ось, розумієте? Бо говіркі діти, вони, типу, кричать постійно, знаєте, вночі заважають. Я максимум, що міг зробити, це вночі підійти до баті і такий: «Пс, вибачаюсь, усрався, можемо якось вирішити». У мене взагалі, здається, якийсь в мене ліміт є по словам, який я можу використовувати в день. І обідно те, що ти можеш сам собі вкоротити цей ліміт слів інколи. Буває, зранку подрочиш, думаєш, ну що тут вже говорити? Цей день вже абсолютно понятний мені. Вже нічого і не скажеш. І знаєте, через такий мій темперамент мені важко висловлювати емоції свої в словах. У мене є дівчина, і вона мені постійно говорить компліменти. Да, а я у відповідь, знаєте, можу там і обійняти, поцілувати. І чим сильніший комплімент, тим сильніше я обіймаю, сильніше цілую. Я боюсь, що колись вона скаже: «Макс, ти найкращий чоловік, який був у мене в житті», а я її на удушаючий візьму просто.
Ну, так не можна, треба якось висловлювати все одно, бо не хочеться, щоб коли у нас буде весілля, вона скаже якусь дуже ніжну обітницю кохання, а я у відповідь такий навзаєм. Питання, чоловіки, скажіть, от було таке, що почалась війна, і ви вирішили, я не буду бритись до кінця війни. Поаплодуйте. Поаплодували, до речі, бриті прям повністю хлопці. Ну, коротше, просто протест цей же не вдався, да? Скажи, не вдався цей протест. Просто, ну, а що, на кого це повпливало? Я не думаю, що в НАТО такі, так, ну те, що русські ракети, це, звісно, погано, але те, що Серега усики не побрив. Закриваємо небо над Україною, все, давайте. Просто я теж з початку війни не бриюсь, ну, з 14-го року, да, це просто завдяки природі цей протест в мене залишився непомічений. Ось. Але я ще вирішив з лютого, що я не буду стригтись до кінця війни. І знаєте, на початку, я коли думав це, думаю, класно, це буде транслювати те, як я переживаю війну. Я зараз думаю, Макс, ти що дебіл? Ну що це таке? Не буде якоїсь інсталяції наслідків війни, де, типу, згорівший БТР, згорівший танк, і я з посіченими кінчиками стою такий. О. Взагалі. І війна у нас затягується, да? Мені вже інколи барбер мені дзвонить. Каже, Макс, ну що там? Я кажу, в кінці року обіцяють переломний момент в війні, давай почекаємо. Да. Але я думаю, що все-таки я пострижусь, да, бо це не та історія, якою би ти міг хизуватись внукам, да, потім в майбутньому. Всіх там діди там, знаєте, воювали, волонтерили, а я просто внуків зберу, дістану альбом такий. Дивіться, перший місяць війни у вашого діда полубокс. П'ятий місяць – карешка. День перемоги ваш дід йобнув міліровочку. Да, мені здається, що взагалі дорослі вони часто брешуть, коли ти в дитинстві. Вони брешуть з різних причин. Батьки – це для того, щоб не травмувати тебе, ну, психологічно. Типу там, ой, як комарик укусить. Бабуся, щоб налякати, щоб ти хуйню не робив. Типу там, так, пісок не їж, бо тебе отой дядя забере. Типу, таке. Зато дід був чесний, знаєте. Типу там, ти порізався, якийсь родич каже, ну це все до весілля заживе, і дід такий, не факт.
Можливо, загноїться ампутація, ти малий обережніше, давай. Деяку брехню дорослих взагалі я не розумів, які причини. Знаєте, приходив завжди до бабусі, питав, як настрій, як справи. І це постійно було, думаю, помру сьогодні. Все, я, знаєте, діти, збираюсь помирати, все точно сьогодні помру. Приходьте до мене на могилу. І жива до сих пір, прикиньте, все нормально. Здоров'я їй, я бажаю тільки здоров'я. Але в цей же час дід вже 15 років як помер, але коли питали, як справи, він такий, угу, живемо одним днем, клас! Я через це не люблю цих людей, які, знаєте, сильно набухуються, і потім кажуть, так набухався, думаю, що здохну. Бо завжди в цих ситуаціях я сижу поруч з одним сидром такий, уху, живемо одним днем! Да, батьки, вони брешуть своїм дітям для того, щоб діти не бачили всіх суворих реальностей цього світу, але цим самим вони роблять дітей тупими, от що я зрозумів, бо я, особисто я, до 8 років свято вірив в те, що люди, які померли, вони живуть на небі, на хмаринках. І ось мені 8 років, ми з батьками летимо в Єгипет, сідаємо в літак, підлітаємо вже до неба і думаю, ще, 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 ще. Ща побачимо. Ми підлітаємо і нікого. Я думаю, а де дід? Я питаю у баті, батя каже, ну це просто тут ніхто не живе. Ось, типа, тут на хмаринках ніхто. Там, якщо поїхати далі, живуть. Я думаю, що за наглий найоб взагалі? Типу, що не так з хмаринками над Києвом? Що інфраструктура не та, хмаринки дорогі, це в Кличка треба питати, чи що? Що не так? Але я розумію, що все-таки варто трішки брехати своїм дітям, бо не хотілося б мені, щоб мені в дитинстві прям чисту правду говорили, щоб підійшов батя такий: Макс, пам'ятаєш дід? Да. Закопали. Да, закопали. Ну, ти б його зараз би і не впізнав, якщо чесно. Да, не впізнав. Ну, все, не плач, не плач, полетіли зараз, в Єгипет будемо летіти, все, давай. До речі, літаки, кстати, теж розбиваються часто. Да. Не так часто, звісно, як машини. Ладно, все, сльози витирай, давай, я вже таксі замовив. Давайте. Я говорив, що дівчина в мене є, да, і знаєте, я зараз в стосунках з дівчиною, в неї є кіт, точніше, кішка, уточнення. Я зрозумів в цих стосунках, що 5% займає те, щоб бути уважним, знаєте, дарувати квіти. І 95% це сподобатись цій кішці. Ось, я зрозумів? Конкретно в кошатницю попав зараз. Да, я поговорив з дівчиною, вона мені каже, є простий спосіб зрозуміти, що ти подобаєшся кішці. Це якщо кішка дивиться на тебе і робить так.
Я думаю, ніфіга сі пафосний жест, як для кішки. Це хто? Це кішка чи Дон Корлеоне? Хто це? І знаєте, я залишився в дівчини перший раз на ніч, да? І дівчина в якийсь момент пішла в душ, і думаю, все, час потоваришувати з кішкою. І ми сідаємо з кішкою на диван, я граю з кішкою, глажу кішку. В якийсь момент кішка насрала на диван. Я думаю, а що це за жест, Дон Корлеоне? Але я зрозумів, що все нормально, бо коли кішка срала, вона дивилась на мене і зробила так. Але, ну, якщо чесно, то я тоді сильно перелякався, підбіг до дверей душу, почав кричати, кажу: Катя, Катя, там кішка насрала на диван. Скільки насрала, наче це людина. Я думаю, нащо я додав цю деталь? Почались якісь тупі виправдовування, типу, ну не так, як прям людина. Ну, я так не сру. Я реально не знав, що далі говорити. Типу, давай цей, я покажу, як я сру, ти порівняєш, як сре кішка, і ми вирішимо це все. Коротше, з кішкою в мене натягнуті стосунки, як ви зрозуміли зараз. Але знаєте, що я зрозумів? Що не так важливо в стосунках сподобатись прям кішці. Важливо сподобатись батькам. Я бачив вже цю зустріч, я приходжу до них додому, моя дівчина йде в душ, я сідаю з батьком на диван, глажу батька, граюсь з батьком. Якийсь момент батько залізає ногами на диван, дивиться на мене, робить і каже: ласкаво просимо в сім'ю. Дякую, народ, у мене все.